Бажаю здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка хочу звернутися до усіх свідомих українців. Нещодавно наше бригадне С Т О, на якому постійно лагодили автівки, що виконують бойові завдання на Донецькому напрямку, зазнало ракетного удару. В результаті був знищений весь інструментарій, що ми збирали протягом півтора року. Ви ж розумієте, у війську автівки далеко не нові, дорог на Донбасі немає, є напрямки, ламаються вони регулярно і їх треба лагодити, щоб пересуватися. Це просто необхідність. І у цьому можете нам допомогти саме ви. Від бійців п'ятдесят дев'ятої бригади хочу звернутися до благодійного фонду «Твій крок» та до усіх свідомих українців. Будь ласка, долучіться до збору фонду на інструменти для С Т О п'ятдесят дев'ятої бригади. Відновіть його нам, будь ласка, аби ми разом з вами, з вашою допомогою, могли і далі відстоювати територіальну цілісність та незалежність держави. Розраховую на вашу свідомість та підтримку. Тільки в соборності сили, тільки разом переможемо. Дякую за міцний тил. Разом до перемоги. Все буде Україна!